Де мій народ? Його завзяття, де вірний шлях у боротьбі? Крізь болі, муки, ще й прокляття, і скільки пролито крові. Де перемоги, де звитяги, де гетьмани для боротьби? Де сила людської поваги, де міцність у людській душі? Гряде нове життя у світі. Всі люди сходяться в борні. Ми захищатися повинні, не, напида... не нападати на других. Тому ти піднімись, народе, лунають сурми до звитяг, життя небачені дороги і майорить наш гордий стяг. Ще будуть навіть руйнування, душу у правді збережіть, бо завтра буде будування, ще й іншому допоможіть. Нехай брехливі й злоязики загинуть всі наш, всі, як вороги, а ідоли всі многоликі помруть до гнилої ноги. Ти, мій народ, твоє завзяття, щоб вірний шлях у боротьбі пройшов крізь муки і прокляття, спочатку є від Бога, створилась Україна і світ, лише від Бога допомога, щоб подолать ворожий гніт.